Для ОУН 30-х років були характерними догматизм та інертність в оцінці суспільно-політичної ситуації в Україні. Ця обставина була однією з найважливіших причин постійних розколів в організації та відходу від неї багатьох теоретиків українського націоналізму. ОУН не мала масової підтримки серед населення до моменту окупації західних теренів України спочатку більшовиками, а потім і нацистською Німеччиною. Особливо загострилась міжорганізаційна боротьба після вбивства у травні 1938 року в Роттердамі агентом НКВС лідера організації Євгена Коновальця. Розходження виявилися між ветеранами, членами проводу українських націоналістів, які здебільшого перебували в еміграції, і молоддю, радикальними бойовиками, які очолювали підпільну боротьбу в західноукраїнських землях. Ці розходження стосувалися в основному тактики боротьби. Молоді радикали Стецько, Бандера, Шухевич вимагали від лідерів проводу відмовитися від орієнтації лише на одну державу, зокрема Німеччину, встановити контакти із західними державами, віддати перевагу власне боротьбі на теренах України, застосувати радикальні методи влади. Члени проводу ОУН, люди старшого віку Мельник, Барановський, Сушко, Сціборський схилялися в основному до більш поміркованих дій. У серпні 1939 року в Римі відбувся другий великий збір, на якому домінували прихильники Андрія Мельника. Збір проголосив засади майбутньої української держави. Зокрема, передбачалось, що існування політичних партій у майбутній державі буде заборонено. Тільки ОУН виступатиме як чинник державного ладу. Голова проводу Андрій Мельник проголошувався вождем української нації. Керівництво збору вважало, що між Німеччиною і СРСР незабаром спалахне війна, внаслідок чого виникнуть передумови для утворення незалежної української держави, оскільки прагнення ОУН будуть підтримані тоталітарною Німеччиною. Відповіддю радикалів на непоступливість ветеранів було скликання в лютому 1940 року у Кракові конференції, учасники якої не визнавали рішень Римського збору і сформували революційний провід ОУН на чолі з Степаном Бандерою.
З цього моменту починається паралельне існування двох українських націоналістичних партій – ОУН-Р «Революційна» чи ОУН-Б «Бандерівці» та ОУН-М «Мельниківці». Залишаючись вірними інтегральному націоналізму, обидві організації ставили перед собою однакову мету – створити незалежну українську державу. Проте шляхи її досягнення та політичні орієнтації суттєво відрізнялися. Мельниківці покладалися на підтримку Німеччини у вирішенні українського питання, вважаючи, що визволення України від більшовиків можливе лише в союзі з Німеччиною. Прихильники Бандери вважали, що українська держава може бути утворена лише в результаті національної революції, власними силами українського народу. Бандерівці також не виключали можливість боротьби з Німеччиною. З початком війни Організація українських націоналістів виступила проти Москви у союзі з німцями. Незадовго до нападу на СРСР у німецькій армії було створено українське військове з'єднання «Легіон українських націоналістів», що налічувало до 600 солдатів і мало два підрозділи під кодовими назвами «Нахтігаль» і «Роланд». Командували ними українські та німецькі офіцери. Українці назвали ці батальйони «Дружини українських націоналістів». ОУН розраховувала на те, щоб використати ці частини для утворення в майбутньому національної армії. Якщо вам цікаво було би почути про ці підрозділи, напишіть в коментарях, і ми обов'язково зробимо окремий випуск. Покладаючи надії на німецьку підтримку, лідери ОУН 30 червня 1941 року проголосили створення незалежної української держави. Однак це не входило в плани німців, український уряд було розігнано, а багатьох його діячів заарештовано. Детальніше про акт відновлення української держави ми розкажемо в наступному випуску УПА для чайників. Коментуйте й поширюйте цей випуск, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Боротьба триває!